Усе більше українців віддають перевагу екологічно чистим та економічним електрокарам. За даними Укравтопрому, за минулий місяць їхня частка на ринку нових легковиків помітно збільшилася із восьми цілих семи десятих відсотка до дванадцяти цілих трьох десятих відсотка. Найбільш популярним серед нових електромобілів на українському ринку є Volkswagen I D чотири. Серед уживаних Nissan Leaf та Tesla Model S. Через стрімкий розвиток електротранспорту компанія Quick Power встановлює швидкі станції для зарядки. Завдяки їхній високій потужності від ста двадцяти до ста вісімдесяти кіловат електромобіль можна повністю зарядити лише за півгодини.
Це дозволить власникам електромобілів колосально економити свій час при тих самих коштах. У мережі Quick Power стверджують, що на інших станціях власники Tesla витрачали не менше ніж вісімдесят хвилин, а то і півтори години. На сьогодні це перша компанія в Україні з таким потужними станціями до ста вісімдесяти кіловат. Станції Quick Power можна знайти на паркових, торгових, на парковках торгових та бізнес-центрів.